Читання з книги Левіт. Господь сказав Мойсеєві: «Ось свята Господні, святі зібрання, що їх скликатимете в свій час. Першого місяця, 14-го дня місяця, надвечір, Пасха Господня, а 15-го дня того ж місяця свято опрісноків на честь Господа. 7 день їстимете опрісноки. Першого дня буде у вас святе зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете. 7 днів приносимете вогняні жертви Господу, а сьомого дня буде святе зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете». І сказав Господь до Мойсея: «Промов до синів Ізрáїля і скажи їм: як увійдете в землю, яку я вам дам, і там жатимете жниво, то принесете сніп, первоплід ваших жнив, священникові, а він підніме його перед Господом, щоб зробити вас угодними йому. Принесе він його другого дня після суботи. Від першого дня після суботи, тобто від дня, коли принесете як коливальну жертву снопа, полічите собі 7 повних тижнів. І полічивши аж до першого дня після сьомої суботи 50 днів, принесете нове приношення Господу. 10-й день сьомого місяця буде днем спокутування. Святе зібрання буде у вас. Ви будете печалити душу вашу і приносити вогняні жертви Господу. 15-го дня цього сьомого місяця свято наметів, 7 днів на честь Господа. Першого дня буде святе зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете. 7 днів приносимете вогняні жертви Господу. Восьмого дня буде у вас святе зібрання, і приноситимете вогняні жертви Господу. Це врочисте зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете. Ось такі свята Господні, що в них скликатимете святі зібрання, щоб приносити вогняні жертви Господу та всепалення, приношення, кров'яну жертву і питну жертву, кожну в свій день. Слово Боже.
Співайте Богу, нашій допомозі.
Співайте Богу, нашій допомозі. Заспівайте пісню, заграйте на тимпані, на милозвучному псалтирі з арфою. Затрубіть у ріг при настанні місяця нового, в повний місяць, в день нашого свята. Співайте Богу, нашій допомозі. Адже це закон для Ізраїля і вирок від Бога Якова. Він встановив це як свідчення в Іосифі, коли з єгипетської землі той виходив. Співайте Богу, нашій допомозі. В тебе не буде чужого Бога, ти не поклонятимешся чужому Богу, бо я є твій Господь Бог, який з єгипетської землі тебе вивів. Співайте Богу, нашій допомозі. Алілуя, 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 алілуя.
Слово Господнє перебуває вічно, а це те слово Євангеліє, яке вам сповіщене. Алілуя!
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши на свою батьківщину, Ісус навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони і говорили: звідки в нього ця мудрість і чудеса? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: «Пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі». І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Слово Господнє. ПЕРШЕ ЧИТАННЯ з книги Левіт в 23 розділі. Господь дає Мойсеєві це розпорядження відносно цих святих днів. І це не просто якісь там календарні події, так як ми собі відкриваємо календар, бачимо ці всі свята і можемо собі там якось орієнтуватися. Ось. А це ці моменти, ці події, де Бог входить в історію. І таким чином, коли Бог дає ці святі дні, то Він вчить їх мати свою ідентичність, як народ, який належить до Бога. Тобто, іншими словами, що через оці події, що вони їх пам'ятають, що відбувалося в їхній історії, вони розуміють, що вони є вибраним народом.
Каже в четвертому вірші: оце Господні урочисті свята. А? Ось. І це не свята людей, так як ми часто думаємо, а це іменно свята Господа, Бога. А? Тому що Він що робить? Він встановлює час. Для чого цей час потрібний? Да? Для того, щоб мати відносини зі своїм народом, щоб з'єднатися з ним, з цим народом. І щоб вони ніколи не забували, хто їх вивів з рабства, хто їх вивів з неволі, хто їм дав землю, хто їм дав закон, хто їм дав хліб. Щоб вони це пам'ятали. І ми бачимо, що в цьому короткому читанні бачимо кілька таких свят. Перше, найважливіше – це Пасха. Потім хліби оці, непрісні хліби, жнива, тиждень, тижні, да? Шавуот, да? Йом-Кіпур, Сукот. Ці всі свята, вони дуже важливі, тому що вони показують, так я вже сказав, цю історію Бога, який приходив до народу. Ось, тому що ми бачимо, що і вони бачили, і ми це бачимо, да, що вони були рабами. І кричали до Бога. Да, і Бог їх виводить, веде по цій пустині. Да. І звісно, що потім, коли дав їм обітовану цю землю, то ці свята також пов'язані з природним циклом. Да? Зима, весна, літо, осінь, оцей цикл. Тобто приходять ці жнива. Трошки, я пам'ятаю, як я повернувся з канікул, бо ще як був студентом, і ми глибоко осінню молилися часослов, бревіарій такий. А? Ну і там, це вже було десь жовтий місяць, чи жовтень, чи листопад, і там просимо, щоб зібрати жнива. Ну і там ха-ха-ха, хтось там засміявся. Ну і потім один зі священників встав, каже, чого ви смієтесь? Ми ж молимося не тільки, що в Польщі жнива зібрали, але жнива ж збирають не тільки в Польщі, а в інших країнах. Це є цей цикл, да, що тут росте одне, там росте інше і так далі. Да? Ось. Але весь цей час, який Бог дає, да, він не належить мені і ні тобі, він належить Богові. І за Пасху ми дуже добре знаємо, да, що це спасіння, що Бог виводить, спасає народ. Да? Непрісні хліби. Да? Це час очищення, да, який Бог робив з вибраним народом. Ось. Початок жнив, то значить що?
Народ бачить, що це Бог дає їм можливість зібрати ці плоди того, що вони посадили. Да? Ну, що вони можуть це збирати, можуть бути вдячні, можуть прославляти Бога. Да? Ось. Шавуот. Да? Це закон, це то, що Бог дав. Да? Закон каже, от тримайся цього закону, тримайся цього союзу і будеш мати благословіння. Да? Ось, і пізніше ми бачимо, після Пасхи на 50-й день, власне, цей закон був даний для того, щоб мати оцю вдячність Богові. Да? Ось, Йом-Кіпур. Йом-Кіпур – це було свято, коли ізраїльський народ приходив і визнавав свої гріхи, каявся. А? Так як, якщо подивимося на наш теж літургійний рік, який ми переживаємо, да? Адвент, Різдво, звичайний період, Великий піст, пасхальний період, звичайний. Це все теж цей цикл даний нам для того, щоб ми наверталися, щоб ми також збирали жнива, не стільки фізичні, і жнива також нашого духовного життя. Ось. І Суккот – це також пам'ять того, що вони тимчасово перебували в пустині. Ось, перебуваючи в пустині, розуміли, що Бог їх провадить, очищає. Ось. І саме ці свята, вони формували ритм кожного юдея, який декларував себе, що він є віруючим. І тому ці свята запрошували знову і знову входити в цей глибокий зв'язок з Богом через пам'ять, через подяку і через покуту. Пам'ять не забувати, да? Ось, подяку за все Богу віддякувати, за життя, за свободу, да, за їду. Ось. І покута, що якщо ти згрішив, будь ласка, кайся, навертайся. Євангеліє, яку ми чуємо, про яку говорить нам Господь, ось, і що бачимо? Бачимо, так можна сказати, коротко, ось, де ставляться велике питання, да? Звідки в нього така мудрість і сила? Тобто вони не приймають його як Бога, який прийшов в їхню історію для того, щоб визволити їх взагалі з будь-якого рабства, тим паче з рабства гріха. Ось. Чи ж він не син Теслі?
І вважали його за ніщо, тобто відкидали. Да? Ось. І як бачимо, що Ісус не був прийнятий навіть в власному місті, в Назареті. Да? Ось. І тому люди дивувалися, хто він такий, але не вірили. Да? Не вірили. Ось. І говорили, що він один із нас. Тобто дивилися через свою призму, так як ми так само можемо дивитися через свою призму нашого життя на всі ці події, на Бога, на навернення, на покуту, на подяку, на цю свободу. Можемо дивитися по-своєму. І тому сьогоднішнє це читання закликає для того, щоб ми були вдячні Богові, да? Щоб бути вдячним ось Богові, це потрібно також дивитися на свою історію. Певні моменти в нашому житті можуть бути тяжкими, важкими. Але я завжди ставлю це питання на кожній людині, з яким вдається мені спілкуватися, кажу, чи ти не досвідчив того, що Бог тебе ніколи не залишав? І людина починає думати, каже, ні, я бачу, що Бог завжди був вірний. Ну, то чому тоді нарікаєш? Чому бунтуєшся? Чому незадоволений? Да? Чому не бачиш ці великі діла Божі? Да? І тому це перше читання і Євангелія, в першому читанні потрібна є слухняність. Бог дає, я слухаю. Так само в цьому читанні, в цій Євангелії, що потрібна віра, щоб бачити, що Бог робить різні чудеса. Потрібна віра. А звідки цю віру взяти? Віра народжується від слухання Слова Божого. Тобто регулярно, постійно. Не розумію певних речей, але моє серце готове. Готове прийняти Бога, готове слухати, готове покутувати, готове йти за Ним. І розуміємо, що це не є легко. Але Бог дає цю силу. І той, хто вже досвідчив, розуміє, що якщо я бачу, що Бог діє в моєму житті, ну то в мені пробуджується що? Ця глибока подяка. Я дякую, да, за свою історію. Колись я навіть говорив, що можна дякувати навіть за гріхи. Тому що якби не твої гріхи, ти би ніколи не пізнав милосердя Боже. І тому, коли ти кажеш, дякую до Боже, що я це зробив, тому що так як один мені, ну добре, не буду казати, бо не буду казати, вибачайте, заінтригував трошки, але не буду цього казати. Розігнався занадто сильно.
Певних речей не можна говорити публічно. <laughs> Ось. Дякувати Богові за гріхи – це значить бачити, що Бог з цієї смерті виводить життя. Так як ми недавно святкували Марію, Марту і Лазаря. Ну то що Бог зробив з Лазарем? Він був мертвий, а Бог його воскресив. Ісус його воскресив. Ми часто духовно мертві. І Бог хоче нас воскресити. Тому хоче, щоб була віра, і, так як в першому читанні я вже сказав, щоб була також в нас, в нашому житті і ця слухняність. Так? І ми говорили вже не один раз, без слухняності немає навернення. І говорили не раз, що в католицькій церкві немає демократії. Я собі подумав, що там в Біблії написано. Я собі так це трактую. Ні. Є віра, є слухняність, і маєш тоді плоди. Немає слухняності, немає віри, ну і тоді потім твоє життя виглядає так, як виглядає. Тому просимо доброго Бога, щоб Він сьогодні нас навчив цієї покори, смирення і входити в цю глибоку віру, так як війшов цей святий Альфонс Марії Лігуорі, бачачи байдужість народу, бачачи. Тому Бог надихає його для того, щоб він що зробив? Щоб він провадив ці місії, щоб проголошував Слово Боже, щоб євангелізував. Так само я, так само ти. Бачимо цю байдужість, просимо, да, щоб Бог дав нам силу свідчити про Воскреслого Ісуса Христа, переживаючи оце, так я вже сказав, цей літургійний рік, да, і бачачи в ньому присутність Бога. Амінь.